Ко-ко-ко, ко-ко-ко, на фермі зранку ставсь переполох. Вбрався хитрий лис до нас. Всі тварини з переляку про себе все позабували, хто має пір'я, а хто ні, хто молоко смачне дає, чи кінь, чи буйвол, чи коза. Ось така у нас біда. Допоможіть, малята, нам. Дітки, подивіться на цей слайд і скажіть, яка тваринка із тих, які зображено на слайді, не дає молоко? Правильно, дітки, це свиня. Яка тварина не має пір'я? Правильно, дітки, це собачка, а пір'я мають тільки птахи. Яка тварина не має роги? Правильно, дітки, це кінь. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, поховали ми своїх малят, плутанина вийшла так, переплутали усіх ми дитинчат, у гусочки козенята, у корівки каченята, у конячки поросята, у індички лошата. Допоможіть, малята, нам розібрати своїх маленьких дитинчат. Діти, як звуть дитинча корови? Правильно, дітки, теля. А двоє телята. У собаки цуценя, а багато цуценята. У кішки кошеня, а двоє кошенята. У свинки порося, а багато поросята. У кози козеня, а багато козенята. У кобили лоша, у кроля кроленя, а багато кроленята. У вівці ягня, а багато ягнята. У курочки курча, а двоє курчата.
У гуски гусеня, а багато гусенята. У індички індича, а багато індичата. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Дякуємо вам, дітки, за допомогу, що помогли тваринам та повернули їхніх дитинчат. Тепер у нас на фермі все добре. Я побігла, бо в мене багато справ. До побачення, до нових зустрічей.